Росія не полишає наміру позбавити українців тепла і світла у морозну зиму. Вночі рашисти запустили по Україні вісімнадцять балістичних ракет «Іскандер», п'ятнадцять крилатих Х сто один, протикорабельну ракету «Циркон» і майже триста сорок ударних дронів. П П О знешкодила триста сорок дві повітряні цілі, однак п'ять ворожих ракет і двадцять чотири ударних Б П Л А влучили. Також у дванадцяти локаціях впали уламки від збитих дронів. Основний напрямок удару – Київ та Київщина, цілі енергооб'єкти. Лівий берег столиці залишився без води і без тепла у Києві п'ять тисяч шістсот тридцять п'ять багатоповерхівок. Майже вісімдесят відсотків з них – це будинки, куди лише днями повернули теплопостачання після попередньої атаки, повідомив мер Кличко. Без світла після нічного обстрілу залишилися понад триста тридцять п'ять тисяч киян. Енергетики вже повернули електропостачання у сто шістдесят дві тисячі домівок, повідомили у ДТЕК. Тривають аварійні відключення. Внаслідок цієї атаки у Києві постраждала п'ятдесятидев'ятирічна жінка у Дніпровському районі, а на Київщині загинув п'ятдесятирічний чоловік у Бучанському районі. Загалом у Київській області пошкоджено п'ятнадцять об'єктів цивільної інфраструктури, пошкоджені три автозаправні станції. В області діють екстрені відключення електроенергії. вісімдесят шість тисяч родин без світла. У Дніпрі через нічну атаку Р Ф без тепла понад дев'яносто житлових будинків і десять закладів освіти, школи і дитсадки. Рашисти пошкодили теплопостачання К П «Теплоенерго». Внаслідок обстрілу постраждали дві жінки. Пошкоджене підприємство, об'єкт інфраструктури, багатоповерховий житловий будинок, автівки. На Полтавщині ціллю ворога став промисловий об'єкт. Внаслідок ударів виникли масштабні пожежі на кількох локаціях. Аби приборкати полум'я, крім техніки Де Ес Ен Ес, залучали два пожежних потяги Укрзалізниці. Усі займання вдалося загасити без постраждалих, повідомили в Де Ес Ен Ес. У Запоріжжі внаслідок нічної атаки пошкоджений газопровід. Відбулося витікання та загоряння газу. Ще одна пожежа сталася на території приватного обійстя. Надзвичайники ліквідували всі займання, постраждалих нема. Енергетичну інфраструктуру атакували окупанти і на Одещині. Внаслідок ворожих ударів сталося займання в житловій дев'ятиповерхівці, пошкоджені фасад та вікна. Рятувальники ліквідували пожежу у будинку та на об'єкті енергетики. Обійшлося без постраждалих. Складна ситуація зі світлом на Чернігівщині. Окупанти знову вдарили по об'єктах енергетики і зв'язку, повідомив керівник О В А Чаус. Герані били по трьох громадах на півночі. Постійні атаки перешкоджають роботі енергетиків. Через ворожу атаку на Рівненщині без світла залишились понад десять тисяч абонентів, повідомили в місцевій О Д А. Російська армія пошкодила критичну інфраструктуру. По Вінниччині росіяни вперше вдарили гіперзвуковою ракетою «Циркон», максимальна швидкість якої сягає одинадцяти тисяч кілометрів за годину. Внаслідок ворожої атаки є влучання в об'єкт критичної інфраструктури, повідомили в О В А. Чотирма кабами вдарили росіяни по центру Білопілля, пошкоджені житлові будинки і газопровід. Без газу понад дві сотні домогосподарств, повідомили у сумській філії газмережі.
Через складну ситуацію в енергетиці внаслідок російських атак президент відклав поїздку у Давос на Всесвітній економічний форум. Зеленський провів спеціальний енергетичний селектор за участю урядовців, військових та представників енергетичного сектору. А міністр економіки України Олексій Соболєв на полях саміту у Давосі розповів, що з жовтня двадцять п'ятого року Росія пошкодила в Україні вісім з половиною гігават генеруючих потужностей. Якби мали П П О, захистити було б дешевше, ніж зараз відновлювати, зауважив урядовець. Україну від уряду Італії надійшло майже сорок одиниць промислового котельного обладнання загальною потужністю близько п'ятдесяти трьох мегаватт. Це модульні та водогрійні котли разом з пальниками, комплектуючими фільтрами і допоміжними системами. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, наступні партії надійдуть найближчими днями. Першочергово обладнання передаватимуть до прифронтових областей. двадцятого січня – День вшанування захисників Донецького аеропорту. Україна згадує воїнів, які стали символом незламності українського духу, показали міць, що сильніша за будь-які конструкції. Героїчна боротьба за Донецький аеропорт тривала двісті сорок два дні. Кіборги вистояли, не встояв бетон. Наші захисники воювали не за квадратні метри летовища, а за право бути вільними і зберегти територіальну цілісність України. Найсильніша за останні двадцять років радіаційна буря, що сталася на сонці два дні тому, спричинила рідкісне для України природнє явище – полярне сяйво. Українці ділилися світлинами сяючого незвичними фарбами неба у соцмережах. Спалахи фіксували у різних регіонах країни, не лише на півночі, а й на заході. Полярне сяйво виникає у верхніх шарах атмосфери планети під впливом сонячного вітру, потоків заряджених частинок, які взаємодіють з магнітним полем Землі та атмосферою. Сьогодні вранці Національне управління океанічних і атмосферних досліджень США знову попередило, рівень геомагнітної бурі ще раз досяг рівня джі чотири, а це означає, що полярне сяйво можна буде ще побачити в небі над Україною.